Їжак та заєць.
Був собі їжак. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки та й каже сам до себе: А піду лишень у поле, подивлюся, як там моя морква та бурячки. Іде собі та пісеньку мугикає. Коли виходить із-за куща заєць. Він саме в полі оглядав свою капусту. О, каже їжак, хто пруткий, той вже й на ниві. А ти, заєць йому, усе кривуляєш криволапку. І батько твій криволапко, і дід криволапко був. Такий увесь рід твій, і ти такий. Їжак здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову. От він зайцеві й каже: Ти мене на сміх береш, а хочеш зі мною на випередки? Побачимо, хто кого пережене. Давай бігти. Ну, добре, засміявся заєць. Давай бігти. Ні, каже їжак, ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов. А заєць тому й радий, бо він був голодний, то подумав собі: Це мені добре, попоїм капусти, краще бігтиму. Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки: Мушу із зайцем бігти на випередки. То це ти берешся перегнати зайця? Аж зойкнула їжачиха. А їжак і вчить свою жінку: Як прийдемо на ниву, то ти станеш з цього краю в борозні та стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: Я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то я йому там гукну: а я вже тут. Добре, мовила їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього: Ну, я вже готовий. То біжімо. Побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць у кінець ниви, а там їжачиха. Я вже тут.
Ей, каже заєць. Ану біжімо ще раз. Побіг заєць. Прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає. Ого-го, а я вже давно тут чекаю. Ти дивися, ану біжімо ще раз. Прибігає на другий край, а їжак знову вже там. А то було, ви знаєте, їжачиха. Побіг ще раз, а там знову їжак. А я вже тут. Знов кинувся заєць бігти. Так бігав він 99 разів, а за сотим разом, як упав серед ниви, підвестись не може. Так набігався сердечний. Ніколи не треба сміятися зі слабшого, сказав тоді їжак та й пішов із їжачихою додому.